2 червня відбулося спільне засідання колегії облдержадміністрації та обласної ради регіонального розвитку. На порядку денному розглядалися 9 питань. Серед головних – про соціальний захист та забезпечення земельними ділянками учасників АТО та здійснення державного контролю за додержанням вимог природоохоронного законодавства екологічною інспекцією в області.
Розпочалося засідання з нагородження державними нагородами громадських діячів, представників культури та медицини Прикарпаття. Під час розгляду першого питання порядку денного, виконуючий обов'язки начальника головного управління Держгеокадастру в області Руслан Копча прозвітував про стан забезпечення земельними ділянками учасників антитерористичної операції та членів сімей загиблих на сході України. За його словами, 445 бійців вже отримали земельні ділянки. Це 10% від загальної кількості клопотань, яких є більше 4 тисяч. Ще 50% воїнів отримали дозвіл на отримання земельної ділянки. Через брак землі у містах представники обласної та міської влади вирішили звернутися за допомогою до органів місцевого самоврядування, про що звітуватимуть на наступному засіданні більш детально.
На території області площа зарезервованих земельних ділянок різного цільового використання становить орієнтовно 1117 гектарів. Територіальними органами Держгеокадастру зарезервовано площу на 576 гектарів, відповідно органами місцевого самоврядування 541 гектар. Дана інформація відображена в альбомах-атласах, яка опублікована на офіційному веб-сайті Головного управління.
Учасники засідання зазначили, що пріоритетним завданням усіх органів влади є забезпечення соціального захисту учасників антитерористичної операції та членів їх сімей.
На 2016 рік на заходи щодо соціального захисту учасників антитерористичної операції в цілому з місцевих бюджетів буде спрямовано кошти у сумі 28 мільйонів гривень з урахуванням уже виплат по комплексній обласній програмі, по якій було надано матеріальну допомогу учасникам АТО на суму 103,5 тисяч гривень.
Жвава дискусія розгорнулася під час розгляду питання щодо екологічної безпеки в Івано-Франківській області. Незаконний вивіз гравію, вирубка лісу, за виявленими порушеннями та нарахованими збитками Держекоінспекція області займає одне з перших місць в державі. З цього приводу доповів начальник Державної екологічної інспекції Івано-Франківської області Ігор Стефурак. Голова ОДА Олег Гончарук задав керівнику ряд запитань, після чого назвав роботу екоінспекції незадовільною і запропонував розглянути питання про доцільність перебування Ігоря Стефурака на займаній посаді.
Далі перейшли до розгляду наступних питань порядку денного. На Прикарпатті держава фінансує територіальні громади у 8-10 разів більше, ніж до їх об'єднання. Про це заявив експерт з питань децентралізації в Івано-Франківській області Руслан Панасюк. За його словами, такі бюджети виконуються у Печеніжинській, Старобогородчанській та Вехнянській ОТГ. Ці кошти громада планує залучати на розвиток інфраструктури, культуру та охорону здоров'я. Мовилося на колегії і про оздоровлення дітей. Понад 37 тисяч школярів, з них 5255 перебуватимуть 21 день у спеціалізованих таборах. На це з обласного бюджету виділили 4 мільйони гривень.